Біблія декорована в шкіряний оклад, тиснення золотом по самому окладі орнамент. Металевий хрест також іде в позолоті з розп'яттям Ісуса Христа. Бічний зріз декорований також позолотою, і зворот, зворотня частина книжки також в орнаменті з позолоти. Кольоровий зріз по всьому периметру книги. І давайте подивимося, яка вона всередині, яка, які в неї літери. Для такого формату великі читабельні літери. Виготовлена вона з рисової бумаги. Це довговічна бумага, яка з часом гарно в використанні не зношується. Ціни не помню. Якщо когось зацікавила ця книжка, питайте в коментарях або переходьте на сайт Ексклюзів. Ця книжечка є на сайті з детальним описом, з розмірами і ціною. Переходьте, замовляйте.